Да.
Можете стартувати.
Так, проводимо додаткове засідання постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні члени комісії: Гава Володимир Іванович, Кравець Оксана Іванівна, Стародуб Сергій Іванович, Сало Андрій Анатолійович. Пропонуємо зміни до бюджету Вільшанської селищної ради на 24 рік номер 33/21 від 15.12.23 року. Заслуховуємо Кривошею Любов Васильівну. Будь ласка.
Ну, у зв'язку з тим, що нам держава направила субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення якісної і доступної загальної середньої освіти НУШ за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету, і ця довідка прийшла пізніше від нашого засідання, то через що в нас така виникла ситуація, така потреба додаткову комісію провести. І сума надходжень НУШ буде 304 тисячі 987 гривень. Вона надається на умовах співфінансування. Співфінансування з місцевого бюджету буде складати 33 тисячі 843 гривні. І ще хочемо внести таку поправочку. На комісії розглядалося виділити на дороги 1 800 000 гривнів і виділяли на <clears throat> оплату послуг по пандусу. Ну, були звернення наших старост і попросили виділити трошки додаткові кошти, то на В'язівок виділимо додаткових ще 200 тисяч і на Вербівку теж 200 тисяч на ремонт доріг. Ці кошти знімемо з пандусу і направимо ще з перехідного, з перевиконання. Все, прошу комісію підтримати.
Так, голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало. 4 за. Комісія затвердила проект рішення та рекомендує його для розгляду на сесії селищної ради.
Туши.